Чи було у вас таке, що у вас змінюється настрій? А якщо б зі зміною настрою змінювалася би ваша особистість? Привіт, ви на каналі anstanilend, і ми продовжуємо розбори фільмів о 12 по суботам. Сьогодні у нас психологічний трилер. Ну, я так класифікую. Взагалі пише, що це трилер слеш жахи. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. А ми починаємо. День народження. Всім весело. Ми одразу бачимо дівчину, яка не схожа на інших. В неї незвичайне дефолтне життя. Пора валити по домівкам. І от якийсь лівий чел сідає в машину, і тут починається цікаве. Три дівчини прокидаються у підвалі. Є вбиральня, застелені ліжка, але ж хто цей хворий тип? Він все протирає, дуже стриманий. Це спліт. І він обирає дівчину, аби вона йому станцювала. Що було б далі, якби Кейсі не дала б гарну пораду, зважаючи на його поведінку? По всім новинам тільки й говорять про викрадення. Знайоме обличчя. Баррі – наш дизайнер. Хто ж ще є в цій головешці? Владна жінка Патриція, дитина Хедвік і Деніс, що захищає всіх. І це ще не всі. Але справжнім є тільки Кевін, справжньою особистістю. Проте через травматичне дитинство в його голові з'явилося 24 альтер-его, які заполонили її. І невідомо, хто такий звір і чи він дійсно існує. Поки дівчата марно намагаються вибратися, психотерапевтка намагається довести науковому світу, що люди з декількома особистостями не є фріками, а особливими. Він обирає жертв по принципу «не відчував болі» – мій клієнт. Але Кейсі тут випадково. Вона знає, як поводитися зі звірями. Холоднокровно, без емоцій, без страху. Вона знаходить у кімнаті Хедвіка, ну пам'ятаєте, ти що дитина, рацію, і вона справна. Проте, коли вона наважується зв'язатися з кимось, їй просто не вірять. І думають, що це якийсь хеллоуінський прикол, да? Як, наприклад, хеллоуінський прикол, те, що я залишила досі ці прикраси. Ну, забула я, вибачте.
Паралельно з основним сюжетом показується дитинство Кейсі, втрата батька і, м'яко кажучи, психопат-дядько. Психотерапевтка приїздить до Деніса, бо хтось із 24 надіслав емейл, в якому просить про допомогу. Вона наражає себе на небезпеку, проте допомагає Кейсі. Кейсі вдалося визвати Кевіна, і той попросив закінчити це. Вона влучає два рази впритул. Проте, окрім короткочасної болі, він не відчуває абсолютно нічого. В погоні звір бачить, що Кейсі не така, як усі. Вона страждала. Він бачить багато шрамів. І йде геть зі словами «Чисте серце твоє, радій». Чи поїхала Кейсі з дядьком, невідомо. Проте по сцені, певно, що ні. Чисто моя думка. Спліт залишився великим і могутнім. І наостанок сцена в барі, де Брюс Вілліс. А до чого тут він, я розкажу в наступному відео. Бо спліт – це не початок, не кінець, а кульмінація. Тепер трішечки про сюжет, акторський склад і бюджет, в принципі, фільму. Скільки вони на ньому заробили, я не пам'ятаю, але бюджет начебто десь 8 мільйонів. І я думаю, що зробили вони фільм дуже класно. Чого вартує тільки цей підвал, як там все було обставлено, 24 зубні щітки, дохіра речей, ці відео позаписувані, ну це вже заслуга, певно, Джеймса Макевоя. Але просто все так продумано. На жаль, була тільки кімната Хедвіка, я думаю, що, ну, дитинки. <laughs> Я думаю, що просто для того, щоб були всі кімнати, по-перше, там 2 години фільму, це мало бути, напевно, 4 години фільму або 2 частини, щоб все було зрозуміло, все було казалося, хто чим займався. Проте вони гарно транслювали це в відеоматеріалах, які Кейсі знайшла. Після цього фільму обожнюю і Аню Тейлор-Джой, і Джеймса Макевоя, бо вони просто геніальні актори, як на мою думку, саме через цей фільм, особисто для мене. Відео підійшло до свого кінця, але перед тим, як я попрощаюся з вами на цьому тижні, я хотіла б вам розказати одну інформацію. Якщо ви пам'ятаєте, я казала, що буду розбирати серіал «Ласкаво просимо до Дері», який пов'язаний з фільмом «Воно». Звичайний монтаж, як я роблю на фільми, я не можу зробити чисто фізично, я не буду встигати. А монтаж спрощений, або я думала в прямому етері це робити, ми не можемо, бо авторські права, і мене забанять, і не хотілося б, <laughs> звісно. Тому я знайшла вихід. Я буду виставляти в відкритому доступі, тобто безкоштовно, розбори серіалів. Зараз буде «Ласкаво просимо до Дері», верніше не буде, воно вже є.
Є на Патреоні перші дві серії, ви можете перейти по посиланню в описі, подивитися, підписатися безкоштовно і дивитися додатковий контент, якого немає на Ютубі. Ютуб залишається основним. Це просто додатковий контент, бо я обіцяла і я хотіла робити розбори серіалів. Також на Patreon є можливість підтримати мене. Якщо ви цього хочете, це не обов'язково, це за власним бажанням. Мені буде приємно і це буде надихати мене на наступні відео. А нам пора прощатися. Зустрінемося з вами обов'язково наступної суботи о 12 в YouTube. А хто сумує і ще не бачив, go на Patreon, підписуйтесь абсолютно безкоштовно і переглядайте перші дві серії «Ласкаво просимо до Дері», а саме мою реакцію на ці серії, живу реакцію без монтажу, без сценарію, без нічого. Це як окремий світ наш з вами, більш особистий. Чекаю вас там. І наступної суботи тут, в Ютубі. Дякую за перегляд, ви найкращі.